Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачні кабачкові котлети з рисом. Підготуємо овочі для страви. Ми їх очищаємо та промиваємо, а далі кабачки, моркву, цибулю та часник натираємо все на дрібну терку. Коли кабачки натерли, нам потрібно руками видавити зайву рідину і перекласти масу в іншу миску. Далі до натертих овочів додаємо відварений до готовності рис. Можна брати для рецепту рис любих сортів. Яйця, манку та спеції. Я використовую сіль та чорний мелений перець. Все це гарно перемішуємо. Підготовлену масу для котлет залишаємо на столі настоятися на 10 хвилин. Коли маса настоялася, починаємо смажити котлети. На пательню наливаємо олію, ставимо на вогонь і дуже гарно нагріваємо. Далі руками набираємо масу, формуємо котлетку і викладаємо на пательню. Обсмажуємо котлетки з обох боків до золотистого кольору. Готові котлетки виймаємо на блюдо, застелене паперовими рушниками, для того, щоб вийшов зайвий жир. Кабачкові котлети з рисом готові. Такі котлетки дуже смакують сметаною або з вашим улюбленим соусом. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.